Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток — доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка флісові кофти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте його, беріть печенюшки, всім приємного перегляду. Розмір XL, класний, модний. Стокова, нова флісова кофта чоловіча, розмір М. Нова, ой, не нова, а в класному стані. Розмір XL чоловіча. Тедік на замку жіночий, Кларк, 18 розмір. 3XL чоловіча флісова кофта. Жіноча флісова кофта на блискавці. Чоловіча флісова кофта. Чоловіча флісова кофта розмір XL. Жіноча на блискавці флісова кофта. Флісова кофта з капюшоном. Чоловіча флісова кофта розмір L. Гарний фліс. Ще чоловіча флісова кофта на блискавці. Гарний стан. Ще чоловіча флісова кофта на блискавці. Так, гольф флісовий. Чоловіча флісова кофта, гарний розмір. Стан, розмір десь 3XL. Так, тедік на блискавці. Жіноча флісова кофта на блискавці. Чоловіча флісова кофта. Розмір XL на блискавці. Класненька така. Продовжуємо перегляд мішка. Все повністю розберемо. Так. З капюшоном. Так, на блискавці. Розмір XL. На блискавці. Флісова кофта. Ще.
Ще. Чоловіча. Бабіста. Розмір 3XL. Так, чоловіча флісова кофта. На блискавці. Гольф білий. Ще чоловіча. П'єр Карден 3XL. Ну, розмірна сітка взагалі супер цього мішка. Ще. Гарний розмір, десь 2XL. Так, флісова кофта. Замочок працює, треба його просто виправити. Полар 2XL. Ще. Ще. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.